Отже, дивіться сьогодні у «Фокусі тижня». 78 мільйонів для Львівщини. 7 проєктів отримують фінансування з Державного фонду регіонального розвитку ще у цьому 2025 році. Але за цими цифрами не просто ремонт і укриття – це нова логіка розвитку територій – АГЛОМЕРАЦІЯ. Слово, яке дедалі частіше звучить у стратегіях, урядових рішеннях, у розмовах мерів. Що воно означає насправді? Спільний розвиток чи ризик поглинання малих громад великим містом? І як Шептицька громада зуміла потрапити у перелік переможців ДФРР? І чи отримає тепер Львівщина більше шансів на великі державні проєкти завдяки новій агломераційній політиці? У студії «Фокусу тижня» Віталій Безгін, народний депутат, голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою, та Дмитро Балко, перший заступник міського голови Шептицької громади, про виграний проєкт і зміни, які відчують мешканці. І ми пояснимо, що таке агломерація простою мовою і як вона може змінити карту Львівщини від Самбора до Шептицького. Цієї суботи о 19:00 у «Фокусі тижня» дивіться, щоб зрозуміти, хто формує майбутнє наших громад.